Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в нас сьогодні екстрений огляд новин. Паніка в мережі просто перевершує усі можливі допустимі межі, саме тому я вирішив випустити цей ролик сьогодні, в неділю. Хоча у мене вже вийшов досить цікавий, мені здається, матеріал про те, як заробляти на депозитах двадцять відсотків річних і чим вони відрізняються від О В Д П. Залишу його у підказці. Тепер переходимо до гарячої сьогоднішньої теми, яка розвивалася весь останній тиждень. І як вже вам сподобався, мені здалось, формат, я перейду в свій телеграм-канал і там будемо е, обговорювати найбільш цікаві, гарячі останні події та новини. Отже, ми бачимо статтю вже в «Українській правді» про те, що крах S V B, Silicon Valley Bank, викликає паніку по всьому світу. Крім цієї статті «Економічної правди», є тони, маси просто різних повідомлень з соціальних мереж, з інших медіа, відео про те, що в Америці паніка, банки падають, люди стоять в чергах до банкоматів, всі збирають свої гроші. Просто потрібно виводити якомога швидше, де б у вас не були кошти, особливо якщо це в американських доларах, продавати все, що завгодно, акції, крипту, бонди і так далі. Завтра ви прокинетесь і світ вже буде іншим. Ще такого не було жодного разу з часу великої економічної кризи восьмого-дев'ятого року, коли Lehman Brothers, найбільший тоді банк чи один з е, найбільших банків, е, пішов на дно, і держава була змушена друкувати купу-купу мільярдів, аби викупити е, і виплатити всі вклади, які там були. Ну і на фоні падіння цього Silicon Valley Bank е, були вже сьогодні і вчора заяви від е, таких відомих досить в Америці там людей чи інвесторів або інфлюенсерів, як Рей Даліо, Ілон Маск, Марк Кубан, які я зазначив в себе в каналі, що кожен з них заявляв, але важливо, що вже сьогодні заявив міністр фінансів Америки, а саме Дженет Єлен, про те, що нічого страшного не відбувається, ситуація під контролем. Ми змушені були, тобто відомство Мінфіну, закрити можливість виводу коштів, тому що почалась дійсно ситуація виходити з-під контролю в комерційного банку, але всі вклади в Америці гарантовані в розмірі двісті п'ятдесят тисяч доларів США. Ми їх однозначно вже в понеділок відразу всім вкладникам виплатимо, а всіх, у кого більше, то буде е, шукатись приватний інвестор, який захоче цей банк е, викупити і таким чином покрити оцю дірку в бюджеті. Я в себе в телеграм-каналі зазначав причини і можливі потенційні проблеми ес ве бе банку, які стали причиною падіння цього банку. Тобто тут йшлося про те, що цей банк, він досить специфічний, хоча дійсно він входить в двадцятку найбільших банків Америки за обсягами і вкладами, але він видавав по суті, кредити і фінансував, і обслуговував виключно або в великій мірі лише стартап-сферу або сферу технологічних компаній. І, звичайно, венчурний капітал передбачає величезні рахунки, не двісті п'ятдесят тисяч доларів США, але й великі потенційні проблеми з цим зв'язані. Ну і, звичайно, що основною такою проблемою було те, що якщо ти стартап і в тебе там кілька десятків мільйонів доларів просто так лежить на рахунку, аби ти міг проводити свою діяльність, то ти не хочеш, щоб ці мільйони лежали без діла. І враховуючи підняття, швидке підняття ставки еф ер ес і можливість цих грошей тобі заробляти пасивно два, три, чотири відсотки на бондах американського Мінфіну, так званих їхніх о ве де пе аналогів, то очевидно, що всі ці стартапи почали виводити кошти з банку і купляти за них ті вільні гроші, які в них були, оці Treasuries чи T-bills. Але це спричинило якраз проблеми для банку, тому що він, згідно всіх там політик, він не повинен тримати просто так гроші. Для того, щоб це було більш безпечно, він купляв якраз бонди. Але коли він це робив, це було там рік тому чи більше, ставки були фактично нульові, і ці бонди в них приносили відсоток прибутковості. Зараз бонди приносять чотири і вище, і відповідно їхні, ті, які були куплені там рік чи два тому, вже потрібно було реалізовувати з значним дисконтом, аби повернути гроші. І от така реалізація, по суті, боргових цінних паперів державних призвела е, основному е, проблему, принесла цьому ес ві бі банку. Він продав їх в збиток, там дуже великий збиток, шукав зовнішнє фінансування, але не встиг знайти, тому що ця вся інформація почала досить активно обговорюватись якраз серед вузького кола клієнтів, якими є венчурні капіталісти, і вони всі самостійно, якби з четверга і в п'ятницю, почали дуже активно виводити решту коштів, що призвело до ще більших проблем, потреби продавати більше цих бондів, ну, як наслідок втрутилось еф ер ес. І таким чином висновок тут якби простий, що насправді ситуація цього банку особлива, клієнти особливі, дійсно це не типово для Америки. Такого би не повинно було статись. Напевно, що була частина якогось місменеджменту за три дні до цих подій, коли банкрутував, по суті, оголосив себе банкрутом, або держава його оголосила банкрутом, банк, то сі і о цього банку злив всі свої акції там, на кілька мільйонів доларів по ще високих цінах. Тому тут можна говорити, що є е, проблеми, але вони не повинні стати критичними. І я вважаю, ну, ми побачимо, як це буде насправді в понеділок, що нічого екстраординарного не станеться, але що потягнув оце падіння банку, це те, що всі інші банки теж почали втрачати в капіталізації. І там, знову ж таки, одна з новин, яка розганяє паніку, це те, що там більше п'ятдесят мільярдів доларів лише за один день втратили всі американські банки. І дійсно є така тенденція там про шість, п'ять і більше відсотків втрат у різних банків, по суті, тих, які вважаються здоровими. Але що цікаво, не лише в Америці падали банки на минулому тижні. І якщо ми почали з, по суті, найбільш свіжої новини, то давайте перенесемось на понеділок, сьомого березня, де був Національний банк оголосив про те, що він ліквідовує, тобто відкликає ліцензію у iBox банку. І це спричинило теж певного роду значні рухи на українському ринку фінансових послуг. Термінали iBox, очевидно, що всі припинили роботу. До того я багато на каналі теж в минулому відео пояснював, чому саме iBox Bank не повинен би робити те, що він робить, в тому числі із поповненням криптобірж WhiteBit, Monobank, iBox Bank забезпечували вам можливість без комісій, попри явну пряму чітку заборону Нацбанку поповнювати криптогаманці з гривневих карток. Ці дві фінансові установи нам надавали таку можливість і, по суті, всі бажаючі нею користувалися. Очевидно, що Monobank буде говорити, що він нічого такого не знав, тому що iBox Bank списував кошти, а вже iBox Bank перераховував на WhiteBit, але очевидно, що і Monobank там досить нормально був в темі, але суть в тому, що iBox Bank, крім крипто оцих речей, робив дуже багато незаконних речей з відмиванням і легалізацією незаконно отриманих коштів від ігрового бізнесу, від онлайн-казино незаконних, Leo Gaming там залучалася, там по три мільярди в рік вони тільки на одну цю компанію виводили незаконно і приховували. Тобто тут маса є обставин, чому саме була відкликана ліцензія від iBox банку. Через це була заява від пана Гороховського про те, що Monobank тепер можна поповняти без комісії через EasyPay термінали і City двадцять чотири, аналоги iBox, тільки які є, працюють з іншими фінустановами, не з ліквідованою iBox банку. І вже сьогодні, як стало відомо, і iBox Bank термінали відновили свою роботу. Ну і тут я теж дещо описую про те, який зв'язок насправді Монобанку і iBox банку. Вони одночасно зростали і в великій мірі через те, що Монобанк був настільки популярним і єдиним безкомісійним довгий час джерелом поповнення Монобанку були термінали iBox банку, тому що відділення Універсалбанку є там, здається, в п'яти містах українських, а Монобанк зараз має більше семи мільйонів клієнтів, і очевидно, що iBox якраз був оцим буфером чи, по суті, щасливчиком з успішної історії Монобанку і зростав разом з ним. А чому так сталося? Тому що власники чи вихідці, по суті, обох структур із колишнього Приватбанку, і це теж якби загальновідомий факт. Ну і на наступний день, восьмого березня, <laughs> ми вже побачили людей в формі в офісах iBox банку. Це були з, люди з ес бе у, які приходили на обшуки і відділення, і в Центральний банк, і також було повідомлення, що Нацбанк ліквідував ще один банк, це на цей раз російський Форвардбанк. Там зовсім інша історія, він був неплатоспроможним ще з літа, але от зараз під шумок і його вирішили також ліквідувати. І знову ж таки я згадав про цю історію, яка була в мене на каналі, про сто вісімдесят мільярдів гривень незаконного обороту, який в тому числі проходив через iBox Bank, де, підміняючи ем сі сі-код, банк дозволяв умисно переводити незаконно гроші на онлайн-казино, хоча так би не повинно було відбуватись. Ну і в, також на каналі в мене появилася досить цікава інформація про вісімнадцять відсотків річних від Спортбанку, сімнадцять, по суті, навіть не шістнадцять з половиною від Ізібанку на депозити гривневі. І очевидно, що це викликає великий інтерес, такі відсотки, високі відсоткові ставки в зв'язку із падінням готівкового долара і неможливості вже заробляти п'ятдесят, як це було відсотків на депозиті, по якому ви конвертовували в гривні валюту, потім цей відсоток став тридцять, зараз він ще, мабуть, менший, десь приблизно двадцять відсотків можливо, але тим не менш гривневі депозити повертаються і ставки, вірніше, на них ростуть, і вони починають додавати в актуальності. Також на честь свята я опублікував можливість хороших інвестицій в тортики Рошен після двадцятої нуль нуль на них знижки. Ну і якщо вже там серйозно розбиратися, то дев'ятого березня я теж зробив е, таку загальну зведену таблицю по банках, по яких я особисто обслуговуюся, які там є ставки на місячні депозити, тому що цей інструмент короткострокових депозитів для мене видається найбільш актуальним. Детально я про це говорив у розлогому відео сьогодні, яке опубліковано на каналі. Е, крім цього, була новина про те, що Kernel буде проводити делістинг з Варшавської біржі. Е, тут я описав, чому це дуже і дуже погано, і я б не хотів навіть і близько інвестувати в компанії, які можуть заявити, ви знаєте, бути публічною компанією для нас накладно, ми оголошуємо делістинг.
І так багато було коментарів, що насправді це сказали для того, аби скупити акції по низькій ціні, але, ну, знову ж таки, це повна маячня. Тобто ви, коли інвестуєте, вам бажано знаходити компанії, які не сьогодні-завтра будуть деліститись, так, а які будуть хоча б років двадцять-тридцять на біржі публічними, і ви зможете бути впевнені, що ваші інвестиції в них якраз і будуть конвертовуватися. А говорити про те, що ви тут зараз щось заробите, коли компанія стане приватним, ну це така справа для одиниць, мені здається, а не для роздрібних інвесторів. Наступна була новина про те, що дев'ятого березня ринок почав просідати. Всі, по суті, основні активи знизились в ціні. Ну і ось ми якраз бачимо, чому саме це було одна з причин падіння Silicon Valley Bank і ще одного банку Silverlight, якщо не помиляюсь, який був напряму зв'язаний і сильно працював разом із криптою. І наступне про крипту було повідомлення моє про те, що ю ес ді Coin або ю ес ді сі втратив прив'язку до долара. Тобто це стейблкоін, один, здається, з п'яти найбільших монет в взагалі криптоекосфері. І вона була гарантована для інвесторів, що ви вкладаєте один ю ес ді сі дорівнює одному долару. Так само, як схоже з тезером ю ес ді ті. І, на жаль, чи на щастя, чи з невідомих причин, це знову ж таки одна з причин, чому через те, що компанія, яка емітує оцей ю ес ді сі, обслуговується в ес ве бе банку, який колапсу зазнав, і це спричинило також проблеми для них. Ну, але тим не менш, цей коін торгувався не за долар, а вже навіть, я тут дивлюсь на графіку, біля вісімдесяти п'яти, потім до дев'яноста центів. Зараз мені здається, що він вирівнявся, але це ще один аргумент чи сигнал для тих роздрібних інвесторів, які йдуть в крипту і вважають, що це щось, що може мати певні гарантії. Тут підтвердження ні, жодних гарантій тому, що ви читаєте, чи бачите, чи що вам обіцяють, немає. І те, що важливо, немає жодних страховок чи державних гарантій. І це кардинально відрізняє інвестування як таке в інструменти, які є регульовані, такі як акції чи бонди, чи вклади навіть в банках, від купівлі крипти. Так, крипта е, не регульована, так, там можна е, втратити все, і це треба розуміти. Але з іншої сторони, якщо ви це розумієте, ці ризики, то ви, можливо, отримаєте хороші преміуми саме за ці ризики. Ну і сьогодні я теж згадав про досить унікальний вид вкладу рантьє, про який я згадував і в е, відео про депозити, тому детально не буду розповідати. І також перед тим, як я опублікував відео про всі ставки депозитів і всі інші там моменти, які мене цікавлять в тих банках, яких я обслуговуюсь, Я, очевидно, що запостив цю інформацію в телеграм-каналі, тому є сенс його читати, крім того, щоб переглядати відео і щоб бути більш активно в курсі всіх подій. Крім того, ми багато з яких дописів обговорюємо у чаті. Ось, до прикладу, до цього було там тридцять п'ять коментарів і є окремий чат, де є історія всіх дописів. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал. Сподіваюсь, що буду тішити новим, хорошим та цікавим контентом. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!